Четверта хвилина. І пас до центрального кола. Обелець. Далі центром не точно покотив ноги Михайлу Ясінському. І нова атака Лефт Кост проходить зараз і на рандеву вивів Гаделя. Друзі, забиває партнер із цієї передачі Давида. Відзначається Роман Тимчик. Четверта хвилина. Лефт Кост виривається в лідери. Один. Зустрічі. Дуже ефективно чіплявся, розвертався, завдавав точних ударів, але і не тільки це, і асистував таким чином Олексію Куценку. Зараз момент у ДРНК, друзі. І на вістрі хто у нас опиняється? Богдан Романов, здається, це він на 5. М'яч Арсенія Нікітіна, восьма хвилина. Нікітін наважиться загострювати з центру поля. Спокійно Рябов забирає, закидає, друзі, мало. Кривенко віддає і Кононов прийняв, витримав паузу. Ось він удар у ствір. Справляється голкіпер намагання до Роман Петросян. Кривенко. Анишко. Анишко спробує з-під опонента, друзі, м'яч заходить у ворота. Якраз і з дотиком від ноги лефткостівця, друзі, Дмитро Анишко. Все-таки на Ясінський з носка небезпечний удар до Муртазалієва після цієї гольової нагоди, яку мав 13-й номер. От відповідають суперники, що вони реалізують. Голкіпера відіграно.
Голкіпер сам міняється з Давидом Гаделією. Через Котляра Страж і Максим Же для Давида Гаделі. Закидання центром від Давида Гаделі. Концевий не зумів скинути шанс знову для Лефт Кост, друзі. Гол. Гол. 27 хвилина. Суцільний клас від Максима Котляра. Відіграє голкіпер. В центральному колі м'яча захоплює суперник Романов. Маневрує ліворуч, йде за ним Гаделя. Романов. Під ним Анишко. І Дмитро одержить проти Тимчик. Дмитро Анишко. Вставляє руки кіпер. Скочив м'яч, але концевий вище. І повертає у гру. Рябов. Гаделі. Автор асисту на другий м'яч. Добре видивився він. Максима Кунтрузі. Гол. Анишко дубля робить за ДРНК. 3-2 рахунок. 28 хвилина. Друзі, заходить четвертий гол від ДРНК. Дмитро Обелець. Дмитро Обелець із розіграш на концевого і саме він на Олександра Кононова. Кононов покотив м'яча у ліву бровку. Анишко. Концевий. Анишко проти Тимчик. Прискорення із правої. Добиває зараз м'яча у ворота, друзі. Олександр Кононов після вступу Рябова. М'яч опиняється у ногах 10-го номера. Кутовий для Лефткосту Гаделі. Не доводить м'яча до Котляра. І пішла контратака. Ще Кононов підтримує 2-0. Гаделя намагається добігати, але разом ніяк не підчистити йому, бо точного удару вже завдає Дмитро Обелець. Ще один гол від ДРНК.
Кіперов. Нікітін. Нікітін грає по його рішенню опонент. Котляр проштовхує центром. Далі передача для Михайла Ясінського, який не замерві. Петросян. М'яч знову Віктора Концевого і намагається стартувати цього м'яча. Вихоплює Максим Котляр. До центру грає Володимир Наровський. Випередив його. Номер 8 Кривенку. Кривенку. Друзі, він не забив, але далі все-таки м'яч заходить у ворота Лефт Кост. Розпочинатиметься заключна хвилина чистого часу. В складі ДРНК станом на цю мить уже троє авторів дублів. Після минулого м'яча два взяття воріт на рахунку Богдана Романова. Низом Ясінський, друзі. І на куті Давид Гаделя підставляється. Третій заводить Лефт Кост гол у ворота Арсена. Тож після цих трьох балів Хітрум обійде колектив ДРНК. Зараз ще один, можливо, гол. Восьме взяття воріт від колективу номінальних гостей. Забиває все-таки сьогодні і Валентин Кривенко. Вже під саму завісу, під саму фінальну сирену. Валентин Кривенко, друзі, забив якийсь, здається, свій шостий гол за ДРНК у цьому сезоні.